Вітання, хочу познайомити вас з прекрасним сортом томатів Атомний виноград Бреда. Подивіться на ці чудо-плоди. Вони просто найсмачніші, мабуть, з усіх. Навіть за томат Блаш або райські свічки, цей навіть солодший. Надзвичайно смачний. Я навіть його не можу покласти в консервацію, тому що він просто надзвичайно смачний, солодкий, ароматний, наче ягоди. Дуже урожайний, я вам хочу сказати. Це те, що я лишила, <laughs> не зібрала спеціально, щоб вам показати. Ось іще у мене поряд один. Ось прийшла моя попічниця. Вона завжди зі мною збирає, збирає плоди. <laughs> Завжди на городі. Дуже любить ласку. Да, Розіта? З котиком. От, дивіться, ось ще, бачите, їхня стиглість, вони такі жовто-гарячі полосочки з зеленими плечиками антиціановими. Ну, просто, просто шикарні помідорки. І вони дуже високорослі, висоту більше півтора метра зростають, до самих морозів ростуть. Бачите, це зелені плоди, вони ще зовсім такі зелені, без ем, е, таких рожевих і помаранчевих е, таких цяточок, полосочок. Е, тобто це ще зелені. А солодкі вже стиглі, вони, ось бачите, трішки е, жовтіють. Е, прекрасні. Атомний виноград Бреда. Якщо у вас буде можливість купити насіння, придбайте. Надзвичайно смачно.